Зупиніть. Зверніть увагу на додатки до протоколів і на особу, яка йде, спускається зараз по сходам. Ще чуть-чуть нажміть і зупиніть. От. Ось. Це особа з макетом зброї, без вогнепальної зброї на даний момент не встановлено, спускається і заходить в приміщення Української національної лотереї. Відповідно до додатків до протоколу затримання, зовнішній вигляд, взуття відповідає тій особі, яка на телевізорі відображена, що є паном Вергелесом. Промотуйте далі. Ось інші особи заходять в приміщення. Зараз буде заходити підозрюваний Таран. Без балаклав, без нічого, з портфелем. От він зайшов з портфелем, який був також потім у нього вилучений разом з грошовими коштами. Невідома особа на, на... Зупиніть, будь ласка. На лівій руці пов'язка правого сектору, що ідентифікує їх. Продовжуйте. Яка стояла з гору. Це обстановка, яка знаходилась в приміщенні лотереї. Все, достатньо. Зупиніть. От особа, яка стоїть зараз по центру кабінету, приміщення, це Вергелес, який пішов в іншу сторону, в інший край приміщення. Один працівник, один, одна особа лежить на землі, інша стоїть біля е, ігрового залу, біля е, стільців розташована, а інша, яка стоїть по центру приміщення, це є саме Вергелес, який зайшов в порядку той черговості, який був на попередньому відео. Продовжуйте. Зупиніть, будь ласка. Балаклави, заходить з рюкзаком, який потім він склав грошові кошти заводівши. От він заходить в приміщення. На іншій камері буде більш детально це все видно. Проматуйте, продовжуйте.
З камерою в руках це ходить Марта Кузів, яка знімає на відео. Це зайшли особи, підозрювані, до приміщення залу. Бачите, неприродня поведінка самої касира. Вона раз в розпачі, не знає, що робити. Примусово вивели з приміщення каси. Інші підозрювані. Ось таран зайшов в приміщення. Безпосередньо зайшли грошові кошти, які зараз протиправно вилучаються. Кладуться в той рюкзак, який був виявлений в транспортному засобі, і при ньому ж знаходився на момент зупинення працівниками поліції. Все.